Я очищую своє поле від злонамірених думок, які атакують мене щодня. Я вдихаю дух у тіло і видихаю злий намір у землю з вдячністю до Матері Землі. Вона приймає і трансформує у відродження нового. Я приймаю себе нову, обнулену, з відкритим серцем до людей. Я очищаю себе кожного дня і трансформуюся у вище я. Крок за кроком, звільнення за звільненням. Я стаю собою і приймаю справжню версію себе. Я повертаю всю себе там, де залишила. Я повертаю собі себе там, де відмовилася. Я є я. Я дух у тілі.